Доброго вечора. Вашій увазі я хочу запропонувати квартиру, яка знаходиться в восьмий поверх дев'ятиповерхового цегляного будинку по вулиці Шевченко. Ми проходимо в квартиру. В квартирі зроблений свіжий ремонт. Місце під шафу, шафу купе. На підлозі у нас кахлі з підігрівом. Зліва кухня. Кладовка під різні дрібнички та безпосередньо сама кухня. Кухня десять метрів квадратних. Вона також нова, красива та зручна в використанні. Пластикові вікна, на вікнах у нас жалюзі. Йдемо розглядати нашу квартиру. Наразі перша кімната – це спальна кімната. Тут у нас розмістилося велике двоспальне ліжко, пластикові вікна, отаке фотопано та шафа купе. Зала. Це найбільша кімната в нашій квартирі, зала з просторим диваном для великої родини. Обої в світлих тонах під венеціанку, підсвіточка та люстра. В коридорі також у нас ще є одна шафка купе. Зліва санвузол, бойлер, ванна кімната. Ванна кімната. У нас тут розмістилася душ-кабінка, рукомийничок, люстерко з підсвіточкою та пралочка. Такі зручні полички для різних дрібничок, для гігієни. І третя кімната. Наразі у нас тут кабінет, але може бути тут і спальня, і дитяча, вона велика кімната, кімната чотирнадцять метрів квадратних. Загальна площа квартири у нас шістдесят вісім метрів квадратних. Також у нас є з цієї кімнати велика лоджія. Квартира знаходиться на восьмому поверсі дев'ятиповерхового цегляного будинку. Квартира з новим ремонтом. Все зроблено капітально, поміняні вікна, зроблена штукатурка, змінена електропроводка, каналізаційні стоки та водичка. І квартира чекає саме на вас, на нового власника. Квартира продається в зв'язку з розширенням. А ми чекаємо на ваші дзвіночки. Дякую і чекаю на дзвіночки.